Вітаю! Минув перший робочий тиждень у новому 24-му році. Традиційно підбиваємо підсумки. На початку тижня ворог завдав масованого удару по регіонах України. Найбільше постраждали Київщина та Харківщина. Наше завдання на місцях – оперативно реагувати у будь-якій ситуації. Не стоїмо осторонь та допомагаємо регіонам. До Харківської області передали 20 тонн будівельних матеріалів, понад 1100 листів ОСБ надав соціально відповідальний бізнес області. Разом ми сильні. Цього тижня двічі скликала Рада оборони. Через активізацію ворожих обстрілів обговорили питання захисту об'єктів критичної інфраструктури. В цьому напрямі вжиті всі необхідні заходи. За моїм дорученням у всіх районах області перевірили оснащення пунктів незламності. Вони мають працювати цілодобово, бути забезпечені запасом води та їжі, теплом, генератором, доступом до інтернету. Виявили деякі недоліки щодо облаштування. Вони стосуються норм доступності, відсутності вказівників та проблем з інтернетом. Пропрацюємо усі моменти. Подібний моніторинг в області плануємо проводити і надалі. На минулому тижні відбувся один із найбільших обмінів полоненими. Додому повернулися 230 українських воїнів із різних підрозділів. Серед них троє захисників із Полтавщини. Вони перебувають на реабілітації та тримають зв'язок із рідними. Слава мужнім героям нашої країни! Підтримуємо захисників на обласному рівні. Фахівці обласного центру стоматології встановили перші зубні імпланти бійцю після поранення. Це стало можливим завдяки благодійній ініціативі «Поверни посмішку героям». Процедура для військових безкоштовна. Дороговартісні імпланти надають благодійники. Робота та витратні матеріали за рахунок обласного бюджету. Також військові можуть скористатися послугами лікування та протезування у межах обласної програми. У 2024 році для цих послуг з обласного бюджету спрямують на 3 мільйони гривень більше, ніж минулого року. Забезпечуємо воїнів найнеобхіднішим. Цього разу різним частинам передали автівки, які допомагатимуть виконувати бойові завдання. Три пікапи придбали соціально відповідальний бізнес разом із народними депутатами. Передаємо нову партію допомоги для закладів охорони здоров'я, освіти, місць компактного проживання та військових частин Полтавщини. Це продукти харчування, датчики сигналізації, бойлери, роутери та ліжка з обласного гуманітарного штабу. Їх отримали від громадської організації «Світло надії» та міжнародних донорів зі Словаччини та Швеції. Прозорість і підзвітність продовжує результативно працювати і допомагати громадам. Традиційно відбулося чергове засідання робочої групи. Обговорили резонансну закупку безпілотників у Полтавській громаді. Детально аналізуємо використання коштів місцевих бюджетів. Кожна гривня має бути під пильним контролем. Зміцнюємо співпрацю з міжнародними партнерами. Керівництво ОВА зустрілося з представниками програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, під час якої обговорили етапи реалізації інфраструктурних проєктів у різних сферах. Така взаємодія відбувається у межах надзвичайної кредитної програми з відновлення України та програми відновлення.
Завдяки партнерству географія проєктів поступово розширюється та вже охоплює 16 громад. У Кременчуцькому перинатальному центрі відкрили вікно життя. Воно третє за рахунком у регіоні. До такого віконця можна принести немовля у разі відмови від нього. За це не передбачена кримінальна відповідальність. Активно облаштовувати у регіоні вікна життя спонукав прикрий випадок у Глобиному, коли мати залишила немовля на смітнику. Турбота та піклування про дітей – обов'язок дорослих. Не забуваємо про це. Наприкінці тижня нагородили переможців національного відбору міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв». Понад 100 обдарованих дітей із Полтавщини взяли участь у цьому науковому конкурсі. Маємо гідну заміну науковому співтовариству. Окрім юних геніїв, відзначили і їхніх наукових керівників та вручили сертифікати тренерів. Кожен на своєму місці працює на результат. Слава Україні!